Трагедією міг закінчитися рейд правоохоронців на Волині. Розкрадачі лісу, спіймані на гарячому, стріляли у свідків злочину. Ціна питання – штраф і кримінальне провадження. Зловмисники з сусідньої Рівненщини зрізали два сторічних дуба. Ще за п'ятьма мали повернутися наступного дня. Завадили лісники.
Лісова алея – ботанічний заказник місцевого значення. На площі понад сто гектарів ростуть переважно дуби і сосни. Тут не палять багаття, не їздить транспорт. Грибників у сезон теж небагато. Інша справа – браконьєри.
Нанесені засічки, значить, це свідчить про те, що цей дуб відбирався в світлу пору суток, і для того, щоб потім було ночі його при помощі світла знайти і зрізати.
На кримінал зловмисники наважилися серед ночі, звалили два дерева, порізали на метрові колоди і закинули їх в авто, чкурнули геть. Однак уже за кілька хвилин вантажівку і автомобіль, що її супроводжував, заблокував лісовий патруль. Любителі легкої наживи пішли ва-банк.
Наша була машина позаду, з легкової машини вийшло три чоловіки. Бусу тому сказали, вона поїхала в напрямку далі на Луцьк, а з машини вийшли три чоловіки, відкрили багажник в машині і достали чи ружьо, чи вінчестер, ну щось таке з короткою ручкою і фонарик. І направили в сторону до нас, до легкової. На це направили фонарика, направили ту рушницю. Ми почали здавати задній ход, але ми працювали, йшли на нас.
На підмогу лісникам уже мчала поліція. Зачувши сирену, крадії повтікали, залишивши докази на трасі. Нині машина рівненської реєстрації з дубовими колодами на штрафмайданчику.
Відомості щодо незаконної порубки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України. Тривають слідчі розшукові дії щодо встановлення даних осіб, оскільки вони при переслідуванні покинули автомобіль і зникли в невідомому напрямку.
Охоронці лісу кажуть, транспорт, який фігурує у справі, у їх поле зору потрапляє регулярно. Ось тільки взяти його з крамом ніяк не могли. Навіть при переслідуванні знахабнілим браконьєрам вдалося хутко позбутися деревини. Потрібна вона була, припускають, для виготовлення діжок.
Сума збитків нанесена шістнадцять тисяч гривень, але якщо воно знаходиться в природньо-заповідному фонду, це є вже кримінальна відповідальність. Судячи по тому, що вони порізали по метр десять, і ще тут є он, он прямо дуб стоїть, що вже вони тут, значить, вони за дня вибрали Певну структуру дерева, це більше всього, що це на, використано буде на клепку. Це де роблять, <clears throat> ну, використовують на бочки.
Лісова алея – урочище унікальне. Сто років тому ці висоти були свідками найвідомішої наступальної операції Першої світової – Брусиловського прориву. Дуби, знищені браконьєрами, фактично ровесники тих подій. Місцеві краєзнавці засмучені.
Душі воїнів і хліборобів, коли помирають, то оселяються в такому дереві, як дуб. Сто років тому тут ходила війна. Про це ще лишилися окопи, унікальне місце для істориків, і для дітей, і для краєзнавців.
Аби не допустити незаконної вирубки в майбутньому, вже з весни за цими лісами з висоти стежитимуть квадрокоптери, а ще почастішають екологічні рейди.